Довго збиралися, але спрацювали на славу. двадцять шостого вересня новий каналізаційний колектор в Охтирці на скандальному відрізку по вулиці Ярославського таки підключили. Тепер про пориви підземних комунікацій можна буде забути приблизно на п'ятдесят років.
Центральный канализационный коллектор подключаем в новую линию, дом Батюка тридцать два. Ну и, соответственно, туда будет врезан и ресторан «Прага», и гостиница.
Роботі бригади Д П «Водоочистка» не позаздриш. Вузький підземний закуток з неприємним запахом, в якому може поміститися лише один працівник. Товариші не покидають, чергують над відкритим люком і подають тяжкі інструменти. А знайомий гуркіт машини надає бадьорості і робочої наснаги.
Сейчас хорошо, прекрасно, бачиш, як красиво. Дуже хорошо.
Дрібного осіннього дощу чекали довго, мабуть, більше року. Разом з ним дочекалися і аварійних вимкнень електроенергії. А без неї жодна техніка працювати не в змозі. Ось і чекають можливості продовжити роботу у найзручнішому положенні. Стосовно затягнутих строків підключення, майстер тільки хитає головою. Мовляв, не до мене це питання. Знімальна група хотіла зателефонувати за номером, який звично вказують на так званих аварійках. Однак і тут чекала невдача. Одне радує: мешканці п'ятиповерхівки і пішохідний перехід найближчим часом не потонуть у каналізаційних стоках. Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».